14 березня в Одесі застрелили відомого активіста Дем'яна Ганула. Йому постійно погрожували, постійно. Я не знаю людини, яка більше за Дем'яна любила Україну. Його вбили за те, що він був патріотом, за те, що відстоював Україну. Так прокоментувала вбивство активіста його сестра. Сам Ганул був ініціатором акцій протесту незаконних забудов, повернення літнього театру в Одесі громаді, а також демонтажу пам'ятників радянським діячам. Активіст неодноразово виступав ініціатором знесення радянських пам'ятників. Дем'ян також був учасником протистояння 2 травня 2014 року на Куликовому полі, де у будинку профспілок. Серед акцій Ганула також була сміттєва люстрація, так звана 2014 року, коли політиків затягували у сміттєві баки. І, можливо, ви пам'ятаєте, так сталося і в Одесі з Нестором Шуфричем. Відомо, що Дем'яна Ганулу неодноразово залякували і завдавали шкоди його майну. Зокрема, у 2020 році невідомі обстрілювали, розбивали битами і палили його авто. У травні 23-го в Одесі невідомі у військовій формі побили Дем'яна. Наразі в СБУ повідомили, що чоловік, якого підозрюють у вбивстві Дем'яна Ганула, затримано. Це 46-річний дезертир. Правоохоронці перевіряють мотиви злочину, зокрема версії щодо замовного вбивства, а також так званого російського сліду. І подробиць вбивств поки не розголошують, але ведення розслідування вже взяв під особистий контроль міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Про все це, наскільки небезпечно бути в Україні патріотом, будемо говорити далі з Андрієм Смолієм, політичним оглядачем, юристом, міжнародником. Вітаю вас!
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Тож, давайте розпочнемо з цього питання. Наскільки небезпечно бути в Україні таким, знаєте, активістом з чіткою позицією? Ми бачимо вже, на жаль, це не перше вбивство активістів, так? Вони, на жаль, продовжуються. Тож, наскільки це небезпечно?
Ви знаєте, перше, що я згадую, і сьогодні перша асоціація, яка в мене була, це вбивство ще одного активіста, пана Чайки, ми пам'ятаємо, рівно 16 років назад, також Одеса, і, до речі, той же ж самий район, ті ж самі місця, людина, яка відстоювала Україну. Потім я пригадую намагання вбити Сергія Стерненка, я згадую вбивство Катерини Гандзюк.
Я згадую, в принципі, те, що в Одесі, та й не лише в Одесі, практично кожного року були інциденти, коли намагалися або вбити, або побити когось з проукраїнських активістів. Ну і, мабуть, найбільш резонансне те, що вже відбулося під час повномасштабного вторгнення, це вбивство Ірини Фаріон у Львові. Тобто це, по суті, такий ланцюжок подій, який свідчить про те, що в Україні як було небезпечно бути проукраїнським активістом, бути борцем за правду, за закон, за українську мову, по суті, за все українське. Так, це, на жаль, залишається сьогодні у 2025 році. Здавалося б, що вже це питання не мало б стояти на порядку денному, здавалося б, що, в принципі, таких речей не могло б бути в Україні, але вони є, і, на жаль, ми так бачимо, що, скоріш за все, вони і будуть. І причина в цьому, вона є одна. Перше, це те, що одвічний ворог України Росія, яка продовжує тиснути на всіх фронтах, не лише на фронті реальному, а й в тилу ми бачимо теракти, які відбуваються практично кожного тижня по всій Україні. Ну і друге, це, звичайно, що не працює, на жаль, у нас до кінця закон, не працюють у нас до кінця органи державної влади, які мали працювати, правоохоронні органи. І це, на жаль, та проблема, яка в нас була багато-багато років з часів відновлення української незалежності, і це, на жаль, продовжується. Тому сьогоднішня страшна втрата для нашої країни, а я вважаю, що для Одеси, для України, для півдня нашої країни вбивство Дем'яна Ганула, якого я мав честь знати, це велика, велика трагедія. Тому що це людина, яка все своє життя свідоме фактично відстоювала Україну, відстоювала українське, причому, знаєте, в найтяжчих умовах. От в найтяжчих умовах, які були, цей 14-й рік, цей час початку повномасштабного вторгнення, це, в принципі, часи, коли руський мір і російська агентура спокійно почувала себе в Україні. І всі ці роки, по суті, в Одесі була жменька людей, які готові були жертвувати своїм життям, своїм здоров'ям, своєю кар'єрою, поставити фактично все на питання виживання України і виживання української саме Одеси. На жаль, Дем'ян поплатився за свою позицію, за те, що він українець, за те, що він готовий був боротися за Україну до кінця. І, в принципі, знаєте, от останнє, що Про що Дем'ян завжди говорив, він хотів, щоб той пам'ятник там Пушкіну, який досі стоїть в Одесі, щоб він був знесений. На жаль, ми бачимо, що не встиг він цього зробити. Сподіваюся, що влада одеська нарешті виконає закон і це зробить. Принаймні, хоча в пам'ять про Дем'яна, який за це боровся. Але загалом, завершуючи відповідати на ваше питання, дійсно, навіть сьогодні, у 2025 році, ми бачимо, що ті люди, котрі готові боротися за свою країну, в тому числі і в тилу, вони є мішенями для Росії, вони є мішенями для фанатиків російських. Ну, в принципі, ми тут будемо бачити, яка буде реакція правоохоронців, і які будуть перші версії після допиту цієї особи, яку затримали. Але все ж таки я тут більше схиляюся до того, що дійсно ми маємо справу з фактично намаганням ліквідувати тих людей, котрі є перепоною для так званого руського міра, який нікуди в Україні не дівся, який продовжує жити і продовжує розвиватися.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто є замовником цього вбивства? Адже ну дуже дивна історія. Людина, дезертир, яка просто йшла, йшла, пішла і вирішила вбити проукраїнського активіста. Ну це дуже дивно. Тож, звісно, ми розуміємо, що у цієї дії, цього наміру були хтось за цим стоїть, хто так чи інакше причетний, скажімо так, знаєте, більшою мірою. Тож, хто це міг бути? Це якась політична помста, помста якихось активістів, це російський слід. На вашу думку, що це саме було?
Ну, остаточну версію має поставити світ.
Звісно, так, звичайно.
Сьогодні ми бачили, якщо говорити офіційно, сьогодні ми бачили брифінг керівника Національної поліції, ми сьогодні бачили, власне, дописи і звернення міністра внутрішніх справ, і вони говорять про те, що це замовне вбивство. Тобто станом на сьогодні кваліфікація цього злочину – це замовне вбивство, і в тому числі розглядається версія участі російських спецслужб. Тобто це чітко було артикульовано і сказано сьогодні главою Нацполіції. Я думаю, що це, скоріш за все, головна версія станом на цей час. Тобто ми бачимо, як це відбувається, якщо говорити про інші справи. А вони полягають у тому, що Росія знаходить тих людей, котрі готові за гроші або вчиняти теракти, або якусь вибухівку робити, так, або закладати щось. От я не буду говорити в тому числі про цю справу, я скажу загалом. От ми Давайте згадаємо, що було декілька днів назад в Івано-Франківську, коли де-факто два підлітка 15 та 17 років, виготовивши вибухівку, просто пішли її підкладати.
Так, така собі диверсія була у центрі Івано-Франківська, так.
Їх Росія підірвала. Ось це яскравий приклад, як це все відбувається. Через TikTok, через Telegram відбувається різного роду вербування людей, і вони також здійснюють ось ці терористичні акти. Я не виключаю, що щось схоже могло б бути і тут.
Пане Андрій, знаєте, я чого питаю, які є, на вашу думку, версії, тому що це зрозуміло, що наразі офіційної версії наразі ще немає, проводяться слідчі дії, ми будемо це знати згодом. Але наскільки нам відомо, і це ніхто не приховував, і навіть сам активіст говорив, що йому постійно погрожують, тобто постійно це відбувається. Не вчора почали, а сьогодні вже вбили, так, його. Тобто це на постійній основі. Хто були ці люди? Чи знав він, хто це робить, так, що звідки йдуть погрози, за що йому погрожували? Чи знав він про це? І ось через це питаю, як на вашу думку, хто стоїть за цими вбивствами саме таких українських активістів?
Ну, позиція перша. Насправді Дем'яну погрожували, будемо казати так, дві сторони. Сторона перша – це російська сторона, тобто в Росії, до речі, в їхньому сегменті Телеграму, серед їхніх там воєнкорів, російських блогерів були викладені всі його дані. Тобто, чому от ви згадали абсолютно вірно про те, що, власне, <clears throat> йому погрожували, так? Так от я хочу нагадати, що це відбулося коли? Це відбулося приблизно літо-осінь минулого року, коли російський сегмент Телеграму виклали його дані, де він проживає, про його сім'ю, його там номери телефонів і так далі, і тому подібне. Більше того, деякі російські оці так звані Z-воєнкори, Z-блогери навіть писали про те, що ставлять винагороду в 10 тисяч доларів за його вбивство. Тобто про це він писав, він це публікував, він про це говорив. Що всі мої дані, моєї сім'ї, мого місця проживання, що все це викладено в публічний доступ. Крім цього, були, звичайно, одиночні речі, коли якісь певні особи в Одесі йому погрожували. Хто це міг бути? Це могла бути та ж сама будівельна мафія, наприклад, з якою він боровся. В Одесі з цим величезна є проблема. Є величезна проблема із тою владою Труханова, яка зараз є в Одесі, яка де-факто займається незаконними забудовами, незаконним захопленням пляжів одеських. А це ми ж добре знаємо, це дуже, дуже річ грошовита, це річ, яка стосується мільйонних оборотів, так би мовити, і так далі, і тому подібне. Він проти цього боровся, він кожного дня фактично наголошував на корупцію, яка є у виконкомі Одеської міської ради.
Я хочу нагадати, що і ви в тому числі нагадували, що в 2023 році на нього був здійснений напад. Тобто, коли відповідно люди, я наскільки розумію, це не росіяни були, а це відповідно були якийсь місцевий криміналітет. Як він це пов'язував, власне, знову ж таки, з владою Труханова. Ці люди на нього напали і його побили. Там також було кримінальне провадження. Тобто можна розраховувати, скоріш за все, на дві версії. Версія перша – це росіяни, замовне, по суті, вбивство політичне, якщо так, атентат, якщо так можна сказати. І друге – це ліквідація фактично людини, котра в Одесі займалася викриванням корупції, викриванням незаконних забудов і викриттям, власне, того всього, що відбувалося, так би мовити, у владі. Можна, я думаю, що можна розглядати дві таких речі. Ну, єдине, що можна ще розглядати третю. Дем'ян Ганул також боровся за українську мову і боровся за українські цінності. Часто у нього були конфлікти з різними, там, умовно, там, ватниками в Одесі, які влаштовували різні провокації, обливали брудом українське, зривали мобілізацію, займалися де-факто саботажем законів українських і так далі, і тому подібне. І Дем'ян брав участь у так званих акціях прямої дії. Це також він викладав на своїх соціальних мережах, і ми могли бачити, як він і активісти, які з ним були, приходили до цих людей, намагалися також з ними розмовляти, часто грубо розмовляти, і часто Дем'яна навіть звинувачували в тому, що, власне, він там перевищує, так би мовити, якісь свої повноваження чи перевищує питання закону. Це може бути якась певна така особиста помста. Тобто я от розглядав би три таких основних версії. Але всі ці три версії, вони переплітаються в одну. Всі ці три категорії людей, вони є відвертими рускоміровцями. Це все люди, які бачать Одесу в фарватері русского міра. Що росіяни хочуть, щоб Одеса була російською, що, по суті, оці ватники, які підривають національну цілісність і єдність в країні і хочуть, щоб Одеса була таким руським міром. Що ми бачимо дуже часто одеська влада, яка принаймні до 22-го року взагалі не приховувала, що вони підтримують оцей так званий руський мір. Тобто ми можемо констатувати загалом, що Дем'яна Ганула вбили за те, що він боровся з руським міром в Україні. Які прояви, з якої сторони там не зайти, це все одно умовний руський мір. Бо корупція, перепрошую, це теж руський мір. І бандитизм – це теж руський мір. І, до речі, дуже великі питання до того ж самого Труханова. В ЗМІ часто говорили, що це є фактично громадянин Російської Федерації. І Сергій Стерненко сьогодні ще раз про це наголошував на своїй сторінці у Telegram і в інших соціальних мережах. Тому можуть бути такі версії. Я думаю, це ті версії, які сьогодні мають відпрацьовувати правоохоронні органи. Я впевнений, що вони їх відпрацьовують. Я думаю, що завтра на ранок ми будемо мати принаймні якусь першу офіційну інформацію після допиту ось цієї особи, яка втекла з військової частини, фактично вчинила самовільне залишення частини. Цілком можливо, ну не цілком можливо, а дуже ймовірно, що він це зробив за певну грошову винагороду, так само, як і це робили десятки інших людей по всій країні, вчиняючи різного роду терористичні акти.
Дуже шкода, що і досі в Україні мати проукраїнську позицію – це смертельно небезпечно. Дякуємо вам за те, що приєдналися до нашого ефіру, розказали.
Дякую.
До того ж, ви особисто знали самого Дем'яна, і це дуже важливо нам зараз почути, що ви саме, як людина з ним знайома безпосередньо, думаєте про його смерть. Андрій Смолій, політичний оглядач, юрист, міжнародник, був з нами на прямому включенні. Говорили з ним про вбивство проукраїнських активістів.